Я поки що не знаю про що. Тобто був один намір, але Тетянине повідомлення про обстріли, про це, воно якось збило налаштунки. Прям вибило з чогось. Так, добре. Діана, зайди, будь ласка, оце все, що збиває налаштунки, що прямо це, як ми називаємо обстріли, що людину прямо ж повергають в оцей страх, в зневіру і погружа прямо в оце, прям, де Таня зараз знаходиться, як те, що Таня показує.
Люда, якщо можна, я скажу два слова. Знаєш, мені сьогодні зранку чомусь така мисля, для чого ми живемо? Ну, тобі ж, сенси.
Таня Миколаївна, зайди, будь ласка, оцим живим життям, сенсом, живим диханням, оцим всім, виконання задач і все таке.
Мгм. Добре, тим більше, що мені таке запитання приходило в старших класах.
Зараз ідуть, мені показують, які рухи зараз треба робити, але я тут в приміщенні не можу так топати ногами і хлопати ладошами, як треба. Якось має чи розбудитися дух землі, чи його передати, чи розвайфати. Я не знаю, про що це. Я вам зараз це покажу, а в кого є можливість так потопати і похлопати ладошами, то зробіть, будь ласка. Мені зараз показують такі рухи. Треба отак зробити. Воно якось в розкачку. Получається, ліва нога, права нога. Два рази якось топ-топ левой, потом топ-топ правой, потом ладошами хлоп-хлоп. І прям вот так в розкачку. Чи не два рази. Відчувайте, як там треба. Тобто прям топ ногами, топ, хлоп. І прямо аж це сильні якісь рухи. І бажано їх робити на землі. Це якийсь... Просто показують, робіть оце і все. І це прям треба громко його робити. І бажано на землі. Прямо так топать ногами і отак над головою. Хлоп.
Дають розшифровку. Оце хлоп, це схлопувати оті всі коридори, де нас пугають, лякають оцими всіми предсказаннями і таким іншим. Лево, право, губ-губ по землі і над головою так хлоп. Тобто схлопуються оці всі коридори надуманого, продуманого, все, що там, хто там навіщували, настворювали страхами всім можливим. Може, там потім, в кого які будуть рухи по позвоночнику, витягнуть руки, покрутить отак спиною. Відчувайте, в кого там буде як фізичним тілом. Тут якась робота через фізичне тіло. Яна, зайди, будь ласка, в ті свідомості, що, знаєш, такі стоять в сторонка і такі хі-хі, що ви тут херньою займаєтесь? Хі-хі, типа, воно нічого не поможе. Оці, вони не то, щоб зневірені. Ну, їм спочатку, це ті свідомості, яким треба спочатку показати, а потім вони тільки повірять. Це оті прям, Яночка, зайди, будь ласка. Бо тут багато, воно і не зневіра, вони типу, покажіть, тоді я в це повірю.
Он там у нас дідусь зараз старенький, тачечку взяв, бутилочки поставив і попхався собі на колодязь за водичкою. Отам от. Молодець.
Ну, у мене йде агресія, типа, Йоханий бабай, старенький, тобто вже має бути вся комунікація, все це, щоб він не бігав з тими баклажечками. У мене прямо аж на це.
Це його вибір, це його вибір. Могли провести тут і продавати скважину, як... Ну,
Ось я про це. Ось я про це, що час втрачений.
це його вибір.
Оце про це, що вибір, але людина не знала, як це. І тут хочеться не просто пожимати плечами і сказати, констатувати, що це його вибір жити в нищеті, що це його вибір на старості літ іти з баклажками, що це його вибір. А вже ж поважаємо, але ну, можна ж по-іншому.
Принаймні, є держава, є багато інститутів, багато всього ну, є багато всього, щоб сьогодні старик не йшов з цими баклажками десь кудись, якісь, извините, єбіня, щоб принести собі води. Тобто мене на це прям в такій державі, де все є, де те саме, тобто, ну, це так не має. А вже ж це вибір душі. Але якщо б ця душа знала інші вибори. Таня, зайди, будь ласка, оці самі найкращі вибори, де життя, де про життя і де про прям, що вже в 21 векі у стариків має бути і душ, і сральня, і ванна, і все таке, що у кожної людини, у кожної. Отаке якась. Дякую. Дякую, Віка, бо це прям ти важливо підняла. Дякую.
Хочу сказати, Люд, вот это то, що ти Яні дала, знаєш, це в мене піднявся такий страх, от, начебто робимо, робимо, да, но все одно летить, летить, невже ж нічого не працює. І на певних етапах ось ці страхи, вони підіймаються.
Алевтиночка, зайди, будь ласка, оцією свідомостю, як ти вмієш, оця довіра життю, де оце я знаю, я дію, я роблю. Оце своїм таким чистим серцем. Ну, оце ти, Алевтина, ну ти вмієш, ти знаєш, ти прямо оце твій спектр цим. Зайди, будь ласка, оцим живим.
А де Алевтина?
Ось вона зайшла.
Я тут, <laughs> да, просто я
Я вже...
Угу.
збираюся, я буду без відео. Добре, я заходжу спектром.
Я ще не бачу.
Угу.
Алевтина, новий формат, не напомажених, не накрашених, аудіоформат в Ютубі. <laughs> Так що включать камеру, аудіоформат іде тільки для усвідомлення людей.
Да я <laughs> збираюсь, так я буду тут причісуватися, одіватися і паралельно буду.
Ну, ми працюємо за посланнями, тобто нам дали послання, ми дивимось, а, понятно, можливо, для більше аудиторії треба накраситися, там, всі от эти вот там Zoom, всі такі важні, всі такі красиві.
Угу. Угу.
А у нас про життя, у нас зібрались, ми можемо і в піжамній вечеринці, он Віка вообще десь на криші сидить, Діана в бесідці, Таня в комнаті, тобто Алевтина збирається, тобто, ну, у нас все про життя, ми в тут і зараз.
Добре, дякую, дякую. Все, беру цей спектр, ясна свідомість, довіра до життя, чисте серце.
Да, ти свідомість, яка ти вона є, відкрите серце, де оце прям, як ти ото на этом грала, от прям оцим, оце живе.
Угу. Угу. Добре, беру.
І внеси в поле спектр своїх синів. Оце золота молодь, прям листочок внеси. Ось вони єсть.
Добре, роблю.
Це дуже теж важливо, оця свідомість нашого покоління молодого, наскільки вони талановиті, мудрі, вумні. Ця молодь.
Добре, вношу.
Девочки, нещодавно цей в таксі їхала, таксист, ну, знов же ж тема політика, все говно, всех судить, президентов однозначно. Нам надо, говорит, вот предлагают немца. Кажу, какой <laughs> немец, вы шо? Какие чужинці? Дайте нам чужинців вигнати із своїх. У нас що, немає гідних? У нас молодь, кажу, яка гідна. У нас скільки рухів. Німця опять пригласить? Кажу, що ви верзете? Кажу, навіть хлоп свою варежку, щось інше. Своїх треба ставити. Набридли чужинці, повиганяти вже всіх маємо.
Я взагалі хочу вийти, мене все так дратує, ну, от просто я не можу, якось капець.
Подивись, що там за саморуйнівні програми. Прям нирни в ото отчаяние, в ото это самое, де я хочу вмерти.
Ну, от ти казала, да, Алевтині, що от ти зі своїм спектром, а в мене невже тільки вона має цей спектр і так далі. Вікторія каже, а в мене знов ось ті бла-бла-бла, дід на скамейці сказав, і пошло розноситися по простору. Ну, знаєш, мені хочеться, ти правильно сказала, хочеться не те, щоб побачити, хочеться вже якийсь результат, хочеться дій, не тільки бла-бла-бла. Мене дуже дістало бла-бла-бла. От мене на бла-бла-бла аж...
Зайди в оцей бла-бла-бла, нейтралізуй цей файл, перетвори всі енергії і переведи їх в дієвість. В дієвість і в матеріалізацію. Поняла? Тобто за цього всього збирай цю всю енергію, повністю оце з цього всього бла-бла-бла, через фільтри пропускай цю всю енергію і виводь в дієвість. Виверни його.
Можна я спробую додам?
В мене сльози від того, що ми не стільки на бла-бла-блакали, блядь, ну, агресія, сльози і, ну...
Все, ми тут працюємо. Дякую, Діана. Ти прям там.
Дихай. Тань.
Я скажу, може це теж буде бла-бла-бла, але я скажу те, що от коли ти сказала, це живе життя, коли для чого ми живемо, там все таке, да? Мені дуже зразу пригадалося це, коли задавала це питання сама собі і інших, що ж, ну живемо, ну народити дітей, ну виховати, вони теж, і отак, отак, для чого. І потім я зараз тебе це не передам. Це був такий стан, я от побачила оцю нашу землю, ну нас, людей, нам дано оце життя, де є скільки почуттів і відчуттів, скільки красок, скільки всього, оце тут можливе тільки, і негативних, і позитивних. І людство, і ми можемо, тобто тут питання не для чого жити, а як жити. І ми повинні навчитись оце як жити, щоб отримувати насолоду. Як навчитись, я не знаю. Але я це всім тілом відчула, що це нам дано, оці красоти, оці всі відчуття. І ми відчуваємо, але чомусь ми відчуваємо тільки погане. Ми відчуваємо погане, сумніви і все. А в нас же ще й інші спектри.
Віка, мікрофон.
А як навчитися, не знаю.
Віка, мікрофон виключи.
Оце...
Оксана Гребенюк, ти тут? Оксан. Оксана?
Да, Ахо, всім привіт.
Оксана?
Да, я тут.
Оксаночка, зайди, будь ласка, оце, що розказує Тетяна, оці, воно і не смисли житті, а що тут на землі оці всі відчуття, почуття, проживати оці стани радості, стани щастя, стани смаку, стану оцих всіх відкритого щирого серця, оцього всього, що є отут прямо на землі, оцієї матеріалізації. Зайди, будь ласка, оцим всім, оцим всім диханням життям.
Так, воно нам дано
Я так живу зараз. Я, пані Тетяно, хочу вас доповнити, що ви сказали як? Як? Оточувати себе речима, які вас радують, позбавитись всіх речей, якщо бачите, що річ вас більше не радує, позбавляйтесь її і викидаєте в сміття. Дякуючи їй, що вона вам колись приносила радість, це я зараз це роблю.
Віка, не тільки про речі.
І я так живу. Все мене, що оточує мене, радіє. Моє око радіє.
Віка, тут не тільки про речі, тут про людей, про владу, про інституції, про це все.
І про людей починаємо з себе.
позбавитись, ну, що ми, це не про це.
Починаємо з себе і притягуємо решту.
Віка озвучила все те, що ми все знаємо кожен день про це бла-бла. Але іменно як я мала на увазі стан оцей, знайти в собі цей стан.
А ось ці всі бла-бла-бла, вони як шари, інформаційні шари такі, і вони нас оточують. Я, да, стала на землю, почала топтати, ви все більше ще почали між собою спорити. Мене це взагалі роздратувало, мені дуже хочеться тиші. І я шукаю, чим можна зруйнувати ці шари, ну, проколоти, щоб вони Коротше, ну, потрібен чи тризуб, чи ще щось. І потрібна тиша. Тому що ось ці шари, вони на нас настільки, ну, дуже щільно, і тоді ми, ну, в жопі, извините.
Передаю тобі всі інструменти, що мені давали. Діана, приймай. На оце все схлопування оцього всього. Приймай. Схлопуйте все, що тобі показують.
Це гораздо простіше. Вибачте, якщо дуже хочеться попіздіть і дуже багато набалакали, от те, що ти робила, в ладоші схлопнули, хлопнули в ладоші, і маємо анулювати, осознанно анулювати те, що ми, ну, вибачте, другого слова нема, тільки попій і так далі.
Тобто, право показали топ-топ і хлоп, топ-топ і хлоп. Тобто, якщо людина, скажімо так, в кругу цього всього, і вона це відчула, то ці права в помощь. Тобто пішла на землю, ногами потопала, ладошами похлопала і усвідомлена вище дають оцю практику, щоб схлопувало це все бла-бла-бла. Дякую, дякую. І тиха, тиха, тиша.
Ще одне слово, і мені ще до цього додавалось випустити пар. Знаєш, як ото Малефісента випускала вогонь, а то випустити оце через це з себе, оце все, все і все.
Я тут ще даже хочу додати, якщо ви знаходитесь десь, да, і ось це бла-бла-бла навколо вас, ну да, ми ж всі виходимо в соціум або що десь. Ви навіть подумки можете постукати ногами, да, хлопнути і зробити це.
Даже і фізично. Ніхто вас в дурку не відправить. Беріть, хлопайте, топайте. Все буде добре.
Мого поінта теж дуже важлива тиша.
Зараз приймайте благодать і вайфайте. Тобто, дивіться, що відбулося. Ми звільнили місце, а як ото свята місце пусто не буває, да? Зараз всі приймаємо благодать і заповнюємо ці всі, що пустоти, як воно получилося. Приймайте оцю божественну благодать з поля Творця і заповнюйте повністю. Заповнюйте, заповнюйте ці всі пустоти, що посхлопували. Приймайте. І прям загружайте свій простір, відкривайте серце і вайфайте настільки, наскільки це можливо. Хто вже буде передивлятися в інтернеті, просто відкриваєте серце і приймаєте ці всі божественні енергії, цю благодать.
Мені чомусь згадалось, да, дякуючи любові, як я прочитала, хіхікати в сон. І мене ця фраза чомусь не відпускає. Це для мене щось таке цікаве і водночас щось дуже добре. Можливо, це ще відкриється, але це, знаєте, як снотворна таблетка без таблетки, похіхікати в сон.
Ну що, кажіть зворотні зв'язки. Будемо завершувати процес.
Хочу подякувати Тетяні, да, за те, що як, а як ми не знаємо і треба вчитися. Мабуть, це більше кажу для себе, але да, от, я наразі мені на прикладі квітів показують, недостатньо просто посадити квітку. Її треба поливати, ухажувати за нею, доглядати. Так само з нашими практиками. От те, що нам дається, ну, да, ми тут зробили ок, але це потрібно робити і надалі. Не просто, да, що ми тут одноразово зробили, а робити це і надалі. Тоді це, ну, ви побачите плоди, скажімо так. Дякую, дякую за розуму.
Да, Діана, це ти сказала квітка, а мені воно йде, це наше життя. От як квітку виростити, так і своє життя те саме.
Дякую, це воно, це про це. Дякую. Ну що, є кому ще що сказати, завершимо процес.
Всередині стан тиші навіть говорити не хочеться. Просто є. Щойно прийшла <laughs> така аналогія, я дивлюсь у вікно, тут таке синє-синє небо, і пролетів літак. І на фоні цього синього неба взлітає літак, я тут поряд з аеропортом живу, і така аналогія, що пасажири, коли сідають в літак, вони ж довіряють пілоту. І вони ж точно знають, що вони взлітають і вони приземляються в точки призначення. І так і з життям. Якщо ми сіли в цей поїзд життя, то нам треба довіряти, що ми точно приїдемо туди, куди нам треба. Тобто оця довіра, як в літаку у людей, так само ми повинні до свого життя довіряти. І точно знати, куди ми летимо, тому що кожен пасажир, який вилітає, він знає кінцеву точку, куди він летить. Не просто сів і полетів кудись, не знає куди. Він знає, там, чи в Берлін, чи в Мюнхен, чи в Австрію, Вену, чи в Швейцарію. Тобто знати куди і довіряти.
Так цікаво, да.
Дякую. В кого ще що? Ну, тоді завершуємо процес. В кого там що буде пишіть у чат. Зв'язки.
Дякую за роботу.
Дякую за процес. До нових зустрічей.
Зливаюсь в поле, я дякую.